Ти хочеш Я вищу вас, якщо ви станете моїми слугами. Нахрена їй це треба. Нам показали те, що типу вона казала, те, що типу, вона не достойна, щоб одружити з Менді. Але все-таки. Ну, така малютка, як мінімум, не зможе таких сильних мобів, як варден і сушитель та ендердракон підчинити як мінімум. Нужна так решайте, Смотрите, рассе... Реально, як вона притворилась такою високою. Да и чего в клітки темнота? Это моя матига? Давайте заключим Жителі! Не можу поставити землю собі на голову. Даю вам останній шанс! Станьте моїми слугами. Или познайте мій гнев. Можеш відпустити мою мотыгу. Это моя коца!

Значить, ви недооцениваете мене. Тогда я вам покажу один процент. Від такого не боляче. И, да, от меня! Она, милашка. Мамочка, можна її оставити? Я покажу вам, яка я шу. Опять 25. Знову ТНТ біля шахти. Ще плюс стоять не так, як до цього було. Не вибрали мене, значить вибрали Аннигеля. Аннігеляція це не супер слово. Аннігеля, Аннігелі, я взорву вас. Що вона сказала? Ми тебя не слышимо. А зачем є динаміт? Ну ти подумай, зачем є динаміт? Може, щоб підірвати нас. Да там взривати та нічого. Нет. Чого взрив іменно туди? Чого взривна волна не зруйнувала, наприклад, сусідній камінь? Ти ж хотіла бути любимкою, от. Як вона так швидко спустилась? А от тепер є. Но за... на заднього фону досі нема. Спасла, да і тут відчуття, як будто їй на очі поставили руки. Ось. Тут. Все же очень сильно ее хотели купить... Як як так можна було за дно тіньте? Матеріали на полученную награду как-никак они дорогие. Нам ні разу не показували за весь смысл реалізма, що він... Б... Що він був. у шахті, а по Іншому не можу. Принеси матеріали, я відведу тебе к ванпосту Гильди, та ми попросимо їх прекратить розшук. <соц> Як вона так взир обгрызлась? Хорошо? <звук> <Отпусти>! <звук> Нет. Ты такой сильный, не журнал. <звук> пока.